сорок п'ять родин загиблих на війні черкащан-атовців претендують на соціальну допомогу. Зокрема, рідним кожного бійця з обласного бюджету обіцяють виплатити по п'ятдесят тисяч гривень одноразово. Крім того, сім'ї загиблих отримують передбачені законодавством пільги з оплати житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку, придбання палива та інше. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого з місцевих новодруків у нашому огляді.
сорокашестирічний черкащанин видавав себе за пенсіонера, пише прес-центр. Запримітили умільця працівники станції імені Шевченка. В касі залізничного вокзалу той намагався придбати собі квиток на потяг за липовим пенсійним. Як з'ясували правоохоронці, документ чоловік знайшов. Користувався чужим посвідченням давно. Міліціянти кажуть, за подібні вчинки передбачений чималий штраф або навіть два роки в'язниці. Міський голова Сергій Одарич пропонує перенести будинок жалоби, що на розі Шевченка-Котовського. А саму будівлю як архітектурну пам'ятку пропонує включити у комплекс дитячого парку та музичної школи. Як варіант створити у будівлі археологічний музей. Категорично проти такої ініціативи виступають у комбінаті комунальних підприємств. Мовляв, через дорогу міська влада надала дозвіл на розміщення подібного об'єкту приватному підприємцю. Подробиці теми читайте на сайті «Про все». У Шполі вівчарки ледь не загризли людину, повідомляє Прочерк. Дві собаки напали на пенсіонера. Місцеві скаржаться, що вівчарки постійно розгулювали де-інде. На власника собак вже склали протокол. Міру покарання для нього, а також подальшу долю собак визначить суд. У Чорнобаї виготовляють євродрова, йдеться у вечірці. Місяць тому тамтешнє підприємство придбало спеціальне обладнання для виготовлення паливних брикетів із соняшникового лушпиння. Продукт виходить екологічно чистим. За годину установка здатна виготовляти до чотирьохсот кілограмів брикетів.